Добрий день, шановні колеги! Мене звуть Гребенюк Ірина Леонідівна. Я працюю керівником гуртка «Веселка» у Центрі дитячої та юнацької творчості міста Слов'янська. Сьогодні я вам пропоную виготовити національну іграшку ляльку. Народна іграшка є важливим і найдоступнішим засобом педагогіки у вихованні дітей. Українська іграшка національна за своєю суттю, бо вона відбиває етнічну культуру народу, його побут, звичаї, традиції, тобто є засобом виховання історичних, національних рис та особливостей характеру, носієм національної свідомості, пробуджує у діточок відчуття рідного коріння. Виготовити національну ляльку можна з будь-якого матеріалу. Це може бути солома, тканина, пряжа, папір, фоаміран, джутовий шнур. Вбрання для такої поробки я рекомендую зробити традиційним. На сьогоднішньому майстер-класі ляльку будемо виготовляти з фоамірану. Приступаємо до роботи. Виготовляємо ми ляльку з фоамірану різних кольорів. Я використала у цій роботі наступні кольори: жовтий, блакитний, коричневий, беж та зелений. Також для роботи нам буде потрібна вата, ножиці, фігурний дурокіл, клеєвий пістолет та клей для нього. Починаємо виготовляти нашу поробку. Робимо голову ляльки. За допомогою клеєвого пістолета ми наносимо клей, додаємо невелику кількість вати, аби голова була об'ємна, та з'єднуємо. Ось таким чином. Тепер зразу ж ми ще наклеїмо ось таку заготовочку за розміром таку ж саму, як і голова ляльки, на задню частину. Це буде в нас прикрашати волосся. Ось таким чином. Маємо одну деталь. Тепер робимо тулуб.
Також невеличка кількість вати. І знову з'єднуємо усе за допомогою клеєвого пістолета. Там, де в нас надлишок вати, ми її тихесенько беремо та й обрізаємо. Друга деталька в нас готова. Тепер маємо виготовити таким самим чином рученята та ніжки нашої лялечки. Шановні колеги, так як ми з вами виробляли голову, таким самим чином ми виробляємо тулуб, ніженьки та рученята. Зараз беремось за одяг. Наносимо невелику кількість клею і прикрашаємо нашу детальку ось таким чином. Тепер одягаємо як ви бачите, ось так. Наносимо знову клей. І ось так. Ще трішечки нам потрібно клею. Ось так. Так. Ось так ми виготовляємо одяг. Таким самим чином ми виготовляємо рученята. Тепер прикрашаємо.
Так. Тепер ми ляльку нашу обуваємо. Так. І останній штрих у оздоблення. Ось так. Є безліч варіантів оздоблення одягу ляльки. Це і квіточки з фоамірану, і бісер, і стрічки, або, наприклад, за допомогою акрилових фарб можливо нанести візерунки. Мені найбільше до вподоби прикрасити плаття нашої ляльки штучними стрічками. Але вибір за вами. Відтепер ми беремося за виготовлення обличчя. Носик я виготовила з фоамірану. Вирізала кружечок діаметром 7 мм, по краєчку зібрала на шовкову ниточку, потім затягла всередину вузлик. І ось ми маємо такий малесенький-малесенький носик. Тепер беремо його пінцетом, наносимо небагато клею і наклеюємо. Оченята або малюємо акриловими фарбами, або використаємо з вами штучні. Мені більше до вподоби штучні оченята. Знімаємо ниточки, зараз воно гарненько все попідсиха. Ось так. Маємо виготовити ротик. Хтось малює, хтось зробить з фоамірану. Вибір кожен робить сам.
Ось така лялечка-україночка в нас з вами вийшла. Цю поробку ми можемо використати як оберіг, як іграшку для дитинки або елемент декоративного панно. Кому що до вподоби. Дякую вам за увагу. На все добре!